Позачергова сесія Чернігівської міської ради шістнадцятого серпня не відбулась. Більше двох годин виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако намагався зібрати кворум, необхідний для повноправності сесії – це двадцять два депутати. А коли потрібна кількість народних обранців таки зібралася, до одного з них, Віталія Гольця, який обирався від О Пзе Же, підійшли працівники Т Ц К. Як виявилося, депутат вранці отримав повістку на блокпосту і мав з'явитись для проходження військової лікарської комісії. Одне з питань, що виносилось на сесію – питання дев'ятнадцятої школи. Батьківський колектив вже тривалий час добивається справедливості. Хоче, щоб на базі їх закладу створили академічний ліцей.
Ми зібрали петицію з триста підписів стосовно того, що наші діти дійсно потребують безпеки і навчання в рідних стінах школи. Ми вважаємо, що дев'ятнадцята школа має шикарну базу, може вміщувати тисячу вісімсот людей, осіб. Вона має гарні лабораторії, майстерні, сучасний басейн. І зараз вже облаштовано все для того, щоб прийняти максимальну групу дітей.
Сесія, що не відбулась, була позачерговою. За нашими даними, деяких депутатів інформували про проведення сесії всього за декілька днів, тож, можливо, вони не змогли скоригувати свої плани і прибути в сесійну залу. А от виконуючий обов'язки міського голови заявляє, на депутатів чинять тиск силові структури.
Я звертаюся до керівництва Служби безпеки України. Цей непотріб виконує вказівки місцевих чиновників, бігає за депутатами, викручує їм руки, вимагає не йти на сесію, яка вирішує виключно питання розвитку та забезпечення функціонування нашого міста. Це такі собі дрібні тиловики-шкідники, від яких страждає наше місто.
Втім, доказів щодо подібних дій силовиків пан Ломако не надав. Його слова наразі не підтверджує жоден із депутатів. А Віталій Голець, який з зали засідань направився проходити військово-лікарську комісію, каже, що претензій ні до кого немає, адже все відбувалося в рамках чинного законодавства. Цитата. Так, дійсно, перед засіданням сесії до мене підійшли працівники Т Ц К, зі мною ввічливо спілкувалися, ніхто на мене не тиснув, не залякував, як вже почали писати деякі. Я працюю доцентом в Національному університеті Чернігівський колегіум імені Шевченка і, відповідно, є процедури оформлення відстрочки. В мене закінчився термін цієї відстрочки дванадцятого серпня, і сьогодні вранці під час перевірки моїх документів на блокпості помітили це, сказав Голець в коментарі виданню Челайн. Натомість можна пригадати, що заяви про силовий тиск на міську раду лунали і раніше, якраз коли не вдавалось зібрати кворум. Вже не вперше для виконуючого обов'язки голови є проблемою зібрати депутатів. Враховуючи також постійні конфлікти з міською військовою адміністрацією, це може свідчити про неспроможність ефективно організувати роботу депутатського корпусу.
На мою думку, сесія не відбулася тому, що депутати не підтримують цього секретаря міської ради. Чому? Тому що насправді зараз оце інститут депутатства, він взагалі перестав існувати. Ось цей інститут, коли депутат має право голосу, має право приймати рішення, має можливість впливати на бюджетний процес, да хоч в програму якусь там внести е, правку. Да? У нас цього всього немає. У нас є одноосібне правління, як там казали в коментарях, це не корупція, це авторитаризм. Ну, <laughs> нехай буде так. Е, окей, авторитаризм, проте який, це авторитаризм, який веде за собою корупцію насправді.